Перемир'я закінчилося, стріляють, а в Херсоні весна і практично літо. Я не можу сказати, що це заява, хоча можу, мабуть. Я хочу просто поговорити і наголосити на наступному. От сьогодні був суд, багато про це написали, я записала відео спеціально, окремо, щоб пояснити, тому що я ж розумію, що наші телеграм-канали одразу понесуть геть корупціонерка. Я сміюсь, хай буде так, але можливо, якби прокурор сьогодні вів себе як нормальна людина, ну, там, по закону би заперечував, сказав би, ні, ну, от дивіться, ви невірно побачили, або ви невірно трактували, або ви невірно прочитали цей закон. А насправді в цьому законі прописано, що ви там повинні були здати до такого-то числа декларацію, у вас це не вийшло, там прощолкали хвостом і все. Але прокурор сьогодні сказав, що я формально депутатка, тому що все в нашому місті в руках у міської військової адміністрації. Якщо комусь цікаво, то можна піти і почитати повноваження депутатів міських рад. Да, ми не на зарплаті, да, це у нас, як це, <laughs> на громадських засадах. Так, ми маємо право приймати участь в розподіленні бюджету, маємо право там багато-багато прав. Але ми маємо ще і обов'язки, і перед людьми, так як ми давали присягу. І, до речі, сьогодні серед документів була моя присяга, що я давала присягу тогда-то, тогда-то, бо суддя озвучувала. І так як я не складала повноваження, а я обмежена просто в своїх правах, що ми не збираємося в Раді, але все інше я, як депутат, виконую, то мені було образливо почути, що я формальна депутатка. Нема такого трактування в законі, формально, неформально. В законі є трактування, що я маю право не здавати зараз декларацію, тому що ми знаходимося у фронтовому місті. Я уважно почитала коментарі. Мост виклав цю новину, ще хтось виклав. Ну, це не важливо. Я почитала коментарі, де люди сперечаються деякі. Я, до речі, хочу дуже подякувати херсонцям. <laughs> Я була вражена, що мене практично ніхто не Тобто до мене відносяться нормально, і практично ніхто не вимазав мене ніяк. Я дуже вдячна, що ви цінуєте. Так от, коли коментують, інтернет є, все є, і вона могла би. У мене є таке право, у мене є таке право. Чому я цього не зробила? Я вже це зробила, до речі, але чому? Тому що мала право не робити. Ну, как бы, вроде бы, как логічно. Именно за 21-22 рік не зробила. Але те, що вивернули так, що прокурор вивернув так, що я тільки називаюсь депутатом, а насправді нічого не роблю, це раз. Мені не сподобалося таке ставлення. Прокурор, до речі, був там десь на екрані, мабуть, страшно йому їхати було в Херсон, я його дуже розумію. Вот, просто отут я його можу зрозуміти, але все ж таки. І навіть, знаєте, така зверхність, ну, я би так не поступила. Якби вихована людина була, то вона би так не поступила. Він мені називав чисто по фамілії. От Погомій, Погомій, Погомій. Я ще так дивилася на цей екран і думаю, ну ні, ну, то есть невихованість. І така, знаєте, прийшла тут умнічить. Я відповіла, що я не вважаю, що я формально виконую свої обов'язки депутатські, тому що я і звернення від громадян приймаю, і пишу звернення і на міську військову адміністрацію, і на обласну, і не просто по зверненням громадян, і зі своїми пропозиціями. Те, що не дослухається, то їхня проблема, але як депутатка я працюю. Ну, це так, я сотрясала воздух, потім мене попросили вийти в коридор, і потім суддя сказала: я визнала вас винною, ну, ви можете оскаржити. Я їй сказала, що я буду оскаржувати, тому що за моєю спиною стоять люди, котрі дивляться і хочуть на от те, що коїться, і вважають, що це неправильно, що треба соблюдати закон. Якби я не, ну, чесно, якби я порушила, ну, порушила, заплатила би там той штраф і все. Але все ж таки, навіть якщо, от тут заява, заява, нет, бухгалтером, Серега, меня никто не обозвал, ну, ні, заява. Навіть якщо ми програємо арбітраж, може таке бути? Може. А може і не бути. Побачимо. Це все одно досвід. Я сьогодні взагалі вперше була в суді, <laughs> вообще вперше, <laughs> ні в якому вигляді не була. Вот. А оце вперше була в суді, вот, как это, Почувала себе ідіоткою. А знаєте, чому почувала себе ідіоткою? Тому що, ну, кривосуддя, розумієте? Вот, да, провина моя в тому, що я формальна депутатка, правильно, Олена? Ну я же не формальна, я-то насправді дотримуюсь, я єдина, хто звітує, я єдина, хто тут практично єдина, хто працює. Ну ладно, це таке. Так от, якщо навіть, то треба пройти все ж таки до кінця, щоб це був досвід, щоб все ж таки на моєму прикладі ми подивилися, що навіть така маленька справа, там трактувати не можна зліва справа, там прямо чутенько отак написано, в такому-то випадку, в такому-то випадку, в такому-то, в двох там випадках я маю право не подавати і подати через 90 днів, якщо або я склала повноваження, або у нас місто вже не фронтове. Все. Ні те, ні те, поки що, на жаль, з містом не виходить, а повноваження я складати не збираюся. Складу тільки тоді, коли вже буде наступний депутатський корпус, кого там оберуть, і хай вони працюють. Вот. Але навіть не в цьому суть моєї заяви. Я вам хочу сказати, що до того моменту, як я стала депутаткою, а стала я депутаткою буквально в останню хвилину, мене підштовхнув Горбенко Юрій Петрович, просто змусив мене подати мої документи. В останній момент в списки мене включили. Знаєте, він мені тоді сказав: Оксана, хоч одна притомна людина <laughs> повинна бути в Верховній Раді, ой, в Верховній, обмовка по Фрейду, в міській раді. Я сказала: Юрій Петрович, мені буде просто дуже важко, ну ви же з моїм характером. Він сказав: нічого, Оксан, давай. І я вот повелась. <laughs> Не жалкую. Але важко, реально важко переть проти системи важко. Ну нічого, морально. Іноді буває дуже. Але у мене є друзі, є їх підтримка. І тільки із-за цього я і витримала. У мене гарні помічники, дівчата. Ой, дай їм Бог здоров'я. Так от я хочу сказати, що до того моменту, як я стала депутаткою, ми були зовсім таки непогана команда активістів. Ми яких тільки акцій не робили, якої тільки роботи ми не робили, і для міста, і для країни, не побоюсь цього слова, тому що ми створювали події, такі як Дні капітуляції, ми ходили кошмарить Дубінського, ми ходили кошмарить Этого кривоноса, з ким він там приїжджав, і ще там один дебілятка приїжджав з ним із Міністерства іноземних справ. Не просто кошмарить, там, покричать і посвистеть. Ми задавали питання, ми доводили їх до сказу своїми питаннями, тому що ми в лоба запитували правильні речі. І я вам хочу сказати, що нікуди ми не подінемося, навіть якщо я не буду, навіть коли я не буду депутаткою. <clears throat> От. Залишаться активні люди. І я думаю, що їх буде навіть побільше в нашому місті. І от тоді, тобто, насправді, я вважаю, що це така ницість, навіть в такій мелочі, як там неподання мною декларації, але роздувати це як да, корупціонерка. Колись я була бюджетниця з Волновахи, так про мене казали. Верніше, казали, що я не місцева, от эта руда з косою, вона не місцева, що коли ми мітинги створювали. Все думали, що я звідкись приїхала, і ми так між собою назвали мене бюджетниця з Волновахи. Мою Волноваху вже стерли з кінця землі, з лиця землі, на жаль. Я там була. Я там була, до речі, коли ми возили з Галею Соколовською в 21-му році восени з Жекою, з моїм, з Олегом, котрий зараз воює, ми возили допомогу і військовим, і возили дітям в Покровськ. І от тоді ми проїжджали Волноваху. Я ще сфотографувалася, там такий знак був, я love Волноваху. Вот. Але тепер я буду корупціонерка в білому пальто. Вибачте, <laughs> у мене немає іншого виходу. <laughs> Вот. Котра заробляє політичні дивіденди. Насправді, якщо людина не байдужа, їй не все одно, в якій країні жити, їй не все одно, яким буде її місто, в котрому вона народилася, або народилися, у мене народилися і мама, і тата, і жили тут і дідусі, і бабусі, і пра. І чого це я повинна склонятися перед тимчасовими временщиками, котрі намагаються мені палки в колеса вставляти. Тому, ну, нехай все, що нас не вбиває, робить нас сильніше. І це не просто слова, це мій досвід. І я очікувала, що сьогодні так буде. Я просто знала, що сьогодні так буде.
І тому будемо подавати в арбітраж і будемо дивитися, як буде далі. Можна трактувати по-різному, що це зелені мстяться, що це ще щось, ще щось. Це все в одній купі. Тому що, як з'ясувалося, не тільки я не подала декларацію 21-22 рік, але прискіпливо ставилися тільки до мене, побачили тільки мене. Я думаю, що спеціально шукали, до чого придратися. Я вам хочу сказати, що коли нас тільки звільнили, я точно знаю, що, ну, знаєте, Херсон маленьке місто, і є ті люди, котрі до тебе відносяться з повагою. І мені казали, що чули, як один СБУшник з одним ГРУшником, у них виник, вони один з одним сперечалися. Один казав, що я тут була в окупації колаборанткою, інший сказав, не видумуй, не була. Потім мені сказали, що, ну, как бы все там вони між собою как-то там разрулили. Я точно знаю, що я не колаборантка. Вот, і та ну, <laughs> та ну. Вот. Але буває всяке в цьому житті. І звинуватити можна у всьому. І придумати можна, ну, що завгодно. І головне в цьому залишатися людяним, головне в цьому не падати духом, і головне в цьому сприймати все трішечки з почуттям гумору, інакше буде дуже важко жити на цьому світі. Тому я вам хочу сказати, досвід ми будемо мати. Ну, не вміла я, не була я, не ходила по судам, похожу. Вот. Я під суди ходила, <laughs> під Печерський. <laughs> Дай Бог, щоб нашим не треба було ходити під інші суди тут, в Херсоні. Поборемо ми і це, і зробимо висновки, і будемо жити далі.